Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім про дві типи структури головної сторінки веб-сайту та якому бізнесу підійде перший тип структури, а якому бізнесу підійде другий тип структури. Розпочнемо. Я поділяю структуру головної сторінки на два типи. Перший тип – це презентаційна, яка презентує дизайн-блоки, які вже ведуть на конкретні підсторінки веб-сайту. Та другий тип – це яка показує все одразу на головній сторінці веб-сайту. Перший тип структури, презентаційна, підійде для тих бізнесів, які хочуть розмістити на веб-сайті багато послуг, мають багато виконаних проєктів, мають різний процес на кожну з послуг, або ж хочуть продавати на веб-сайті декілька продуктів. До прикладу, головна послуга бізнесу та основна – це будування будинків під ключ, та додатково окремі послуги ремонту тощо. Іншими словами, презентаційна структура підійде для тих бізнесів, які хочуть розмістити на веб-сайті багато інформації. Другий тип структури, яка показує все одразу, має навпаки не так багато інформації. До прикладу, одну або три конкретні послуги, один єдиний процес з мінімальними змінами, небагато проєктів, один єдиний напрямок тощо. Іншими словами, структура, яка показує все одразу, підійде для бізнесів, які не мають на меті розмістити багато інформації на веб-сайті. Звичайно, про ці дві структури можна сказати набагато більше нюансів, але я розповів про основне. Ну що, ось ми розібрали тему про дві типи структури – презентаційну та яка показує все одразу. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!